Зараз вам покажу, що нещодавно побачила на помідорах.
На помідорах з'явилася дуже нехороша жінка. Це вона. Я читала, що це різновид попелиці такий. А ви як думаєте? Це я не пойму, вона ворушить, чи жива, чи вже ні. Я травила помідори теж Енджіо. Поки воно діяло, вони дохли. А зараз буду травити біопрепаратами. Потім покажу, якими.
Як я потім дізналась, ця комашка називається цикадка. Вона, окрім того, що смокче сок з рослини, вона ще й переносить хвороби. І це, як на мене, набагато небезпечніше, ніж просто шкідник. Бо треба одночасно рятуватись і від хвороб, і від шкідника. Чим я її травила? Як я вже сказала, Енджіо мені дуже допомогло. Я ним травила помідори всі ще до того, як почалося цвітіння. І виходить, що коли воно вже почало цвісти, ця комашка вже поналітала на помідори і їх захистила Енджіо. До речі, вона з'являється якраз у період цвітіння. Минулого року вона теж так з'явилася, і в мене дуже багато помідорів просто один за одним похворіли і загинули. Я думала, що це просто якась болячка там від дощів або ще від чогось. А цього року дізналась, від чого це насправді. От, чим я її травила ще? Коли закінчилась дія Енджіо, я ще протравила актоцидом, от, і квадрісом. І обов'язково з прилипачем, бо були якраз багато дощів. І як завжди після дощу сонячна погода, вони якраз у сонячну погоду і налітають на рослини. От, ще цього року спробувала проклейм.
Чого взагалі я його використовувала? Бо оця комашка, вона відкладає яйця не на самій рослині, а в неї, от всередину відкладає, в листя, в стовбур. А проклейм він не циркулює по рослині, він як створює такі резервуари, грубо кажучи, з отрутою і вбиває якраз оці личинки. Чесно кажучи, я так і не зрозуміла, подіяло воно чи ні. Але актоцид точно подіяв, бо, до речі, я помітила ще з минулого року, коли вони помирають, вони стають трошки темніші, але з куща вони не зникають. Тобто вони так і сидять. Я не знаю, чи вони так присмоктуються добре, що не можуть відірватися. От. Зараз вже вони є трошки, але зовсім трошки. Я періодично протрую актоцидом і ще триходерміном проходила від хвороб. Десь все одно щось з'являється, але це не так повально, як минулого року, можу сказати точно. Цього року більше шкоди робить сонце, бо воно пече помідори, самі плоди, самі листя. Це просто жах. От це відео я вирішила записати як один із способів, щоб боротися з цикадкою. Якщо це комусь допоможе, я буду дуже рада. От, також пишіть в коментарях, чим ви боретеся з нею і взагалі, чи робить вона у вас шкоду, бо багато людей мені писало, що вони просто в них сидять і все в них добре. <laughs> Чи мені так не щастить, не знаю. От, пишіть ваші думки, буду чекати.